Слава Ісусу Христу! Нема універсальних порад, які б підходили всім без винятку людям, як немає, скажімо, єдино правильної бездоганної системи харчування. Але є добрі поради, до яких варто прислухатись, які варто використовувати в своєму житті. Тільки потрібно вміти слухати, а можливо навіть і постійно вчитися, щоб взяти для своєї душі усе те, що згодиться на нашій довгій життєвій дорозі. На ці теми сьогодні ми говоритимемо з ієреєм Юрієм, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, а як набувається життєва мудрість?
Ну, життєва мудрість набувається найперше з досвідом, звичайно. І недаремно порівнюють святі отці хрещення як насадження зерна. Тобто, коли ми хрестимось, ми не знищуємо повністю гріх, а ми насаджуємо зерно добра, Божої благодаті. І тут йде зростання. Так само життєвій мудрості є якийсь юний вік, є дорослий. І важливо, коли ми вчимось на чужих помилках, а не на своїх, це дуже важливо. Я би відрізнив мудрість духовну від життєвої. Можна згадати святителя Ігнатія Брянчанінова, коли він казав до наук, що ви можете дати для людини? Людина є вічна, а ви тільки для цього життя пристосовані. Тільки віра в Бога, він знайшов цю мудрість, що тільки от знання, які ведуть до вічного життя, вони є найкращі. Бо дійсно, якщо людина живе тільки цим життям, поїсти, поспати, відпочити, порозважатися, навіть якщо вона і якісь естетичне задоволення здобуває, картини дивиться, розумні книжки читає, об смерть все розбивається. Для чого це все потрібно? От тільки віра в Бога дає справжню життєву мудрість. Для чого ми живемо, що буде після смерті, для чого ми створені. Напевно, треба от віра в Бога, зростання, дослідження святих отців, бо вони були найближчими до Бога. Ще не Писання саме перше, потім святі отці. Вони дають поради в книжках, як правильно жити, як прийти до Бога.
Святі отці вчать, що всякий гріх – це смерть душі. А в Слові Божому сказано, що хто чинить гріх, той є рабом гріха. А ще ось читаю, вчинений гріх породжує смерть. Розтлумачте, будь ласка, ці слова.
Ну, гріх дійсно є смертю. Відкрити першу книги буття, там Бог каже, коли ви з'їсте плід, ви смертю помрете в той день. Тобто Адам не помер зразу, він з'їв плід, але померла його душа. Він почав від Бога віддалятися, почав звинувачувати жінку, що вона дала, змію. Тобто диявол якийсь покосив навіть Бога, ти жінку, яку мені дав, вона мені дала. Тобто і з часом Адам помер. Якби він зразу покаявся, смерті би не було. Ну, про рабство гріха. Звичайно, ми коли грішимо, ми бачимо от пристрасть. Вона, якщо ми раз брешемо і потім за це пожалкуємо, ми вже потім не зможемо брехати. Чи, наприклад, тут як пияцтво, зразу вип'єш 100 грам, потім 200 півлітра, ти звикаєш. У кожен гріх це як стаєш рабом дійсно гріха, якщо ти з ним не борешся.
Тобто залежним уже від нього.
Залежно, так, гріх він тягне з собою наслідки, може прийняти з хворобою. Якщо її не лікувати, то вона переходить в більш гостріші форми. Людина з часом вмирає. Гріх так само, якщо з ним не боротися, ми стаємо спочатку рабами, а потім вмираємо духовно і тілесно від цього всього.
Отче, а навіщо молитися за померлих?
Молитися. Ну,
Тому що сказано ось, що вчинений гріх породжує смерть. Зі смертю гріхи проходять, не проходять. І навіщо ми молимось за душі наших родичів померлих?
молитва – це саме перша розмова з Богом. І, напевно, це милість до ближніх. У цьому житті ми наших ближніх кормимо, поїмо, готуємо їсти, щоб вони були зодягнені. Ми стараємось про їхній добробут. І молимось, християни, вони вірять в Бога, вони знають, що ми без молитви, без допомоги Божої не переборемо гріх. І в тому житті, коли людина відходить, також вона потребує, якщо вона повністю не звільниться від гріха, якщо цей корінь ще живе гріха, треба їй допомогти, молитися до Бога. А Бог, якщо ми дійсно щиро молимось, може їм все простити. І справа в тому не тому, що Бог нас не любить, Він одних там кидає в пекло, других в рай відводить. Нам дана свобода волі. От, наприклад, на сонце ми, якщо маємо очі здорові, ну, повністю не можемо дивитися, але трошки очі опущені, ми дивимося на сонце. Людина, яка страждає на зір, то вона не може взагалі на сонце дивитися, їй треба окуляри носити, чи ховатися від сонця. Є навіть хвороби такі, що на шкіра починає гнити. Так само і Бог, він є найвище світло, добро, любов. Якщо ми в цьому житті не такі, то ми і не будемо там з ним в тому житті. І то важливо, людина, коли має ще якісь гріхи, пристрасті, які від Бога віддаляють, може ближній молитві допомогти, наблизитись до Бога.
Війна, по суті, по факту війна на сході нашої держави. І у багатьох із нас думки сьогодні і вчинки, від яких наші друзі, колеги, рідні, ну просто ніяковіють. Тому що смерть, тому що є неподобства, невиконання закону. Як позбутись поганих думок і вчинків? І що таке гріх від незнання? Чи потрібно займатися хворобливим самоїдством? Тому що багато хто з нас сам себе пробує оправдати. Чи навпаки навіть не береться оправдувати, чинячи це і списуючи на те, що от мародерство, війна, що це все збудеться і що це такі просто були обставини. Чому неможливо уникнути гріха і чи дає гріх змогу нам відчути оце омерзіння до цього гріха і все-таки стати світлішим і чистішим?
Так, дійсно, багато людей дивиться на несправедливість в світі, думає, чи Бог існує взагалі. Ну, гарна притча є історія, коли один в перукарні був, його стриг, і той перукар каже, Бога немає, стільки війн, неправд на світі. Ну і прослухав той клієнт, вийшов на вулицю, бачив зарослого якогось там небритого бомжа, і вертається, каже, перукарів немає, каже. От якби вони були, то цей би не був мужчина зарослий. Перукар каже, хай до мене прийде, я його пострижу. Каже, так само і Бог, якби всі слухали його заповіді, якщо жили б згідно з його волею, не було б ні війн, не було б ні неправди на світі, всі би жили в мирі і злагоді. Так що Бог існує, це Бог дав нам свободу волі. Можливо, ми цього не завжди розуміємо, але хтось використовує на зло, хтось на добро.
Чи можливо уникнути гріха людині?
Уникнути. Ну, Писання каже, що всі згрішили, апостол Павло. Тобто, ну, з Богом, звичайно, можливо уникнути, але це якраз поки ми ростемо до духовного життя, хто по-справжньому росте, то і буде падати, бо він ще недосконалий. Ну, як каже Господь, треба любити Бога всім серцем, всією душею і всією думкою. Всім життям треба полюбити. А часом ми так не любимо, не робимо. Ми залишаємо місце гріху, місце собі. В життя святих і були випадки, коли і закінчувалися харчі, і вони молилися, і там чудесно повнилися їхні там схованки, амбари. Ми так не маємо. Ми собі завжди маємо якийсь залишок, повної надії на Бога немає. А якби ми дійсно Богу довіряли повністю, то ми, напевно, би не грішили. А ми все-таки гріх допускаємо в душу, поки ми не відречемося від свого я неправильного, то ми будемо грішити.
Поки ми будемо слухати свою гординю, поки ми будемо займатися власними статками, грошима, здобутками, багатством. От, щоб позбутися саме цього відчуття і ніяковості перед суспільством, чи об'єднує суспільство в цьому аспекті церква?
Ну, дивлячись, ну, якби по-справжньому всі виконували християни, всі приписи, бо саме перше, що таке проповідь християнства? Це любов. Бог є любов. Зараз ми це звикли до цього, сказати, терміну, до цієї істини. А колись так не було. В древності, якщо подивитися на древні релігії, Бог є справедливість, сказали. Саме перше. От якби ми виконували всі ці заповіді, церква, ну, би об'єднувала. Ну, в Україні бачимо зовсім протилежну ситуацію. Московський патріархат у нас постійно йде ворожнеча. Ну, не ворожнеча, але в цій недомовленості. Ми завжди прагнемо діалогу, щоб об'єднати в одну єдину церкву. І це людей спокушає, що немає церкви єдиної. Звичайно, церква об'єднує, якщо люди правильно слухають її і правильно виконують приписи всі Божі і церковні настанови. Дуже погано, що немає єдиної церкви.
Але попри те, церква розвивається, церкви будуються, приходів у нас збільшується. І сьогодні ми маємо більше, скажімо так, набожних людей, або принаймні людей, які би хотіли добре робити, творити добро. Як закладалась перша цеглина добра у Брусилові, де має збудованим бути новий храм Господній? Давайте подивимось відеоматеріал.
Брусилів – батьківщина видатного державного і церковного діяча Івана Огієнка. Тепер на місці колишньої святині зусиллями представників місцевих органів влади та громадських організацій має постати храм як меморіал пам'яті про борців, що віддавали життя за вільну Україну у минулі роки і в сьогоденні. Серед них і троє бійців з Брусилівщини, що загинули під час бойових дій на сході України.
В той час, коли на сході України іде необ'явлена війна, ми закладуємо наріжний камінь, освячуємо хрест Господній на знак того, що ми всю свою надію в цій боротьбі з необ'явленим ворогом покладаємо на Бога.
Ваше святосте, ви вселили надію і віру у нашій громади Брусилівщини в тому, що буде мир, буде злагода і буде добро.
На імпровізованому мітингу виступили Ніна Матвієнко, Герой України, Микола Тимошик, доктор філологічних наук, Володимир Габанець, голова громадського об'єднання «Брусилівщина. Рідний дім» та інші.
Це не просто якесь свято, це дуже великий символ, особливо в той час, коли гинуть наші земляки. Ця церква, яка тут буде побудована, я думаю, дуже швидко, вона є символом відродження нашої віри, нашої віри в нашу Україну, в кожного з нас.
Ми віримо, що цей храм виросте красивий, великий, і він буде для всіх брусилівчан і для всіх жителів Брусилова отим об'єднуючим джерелом для їх натхнення бути українцями.
На церемонії вкладання фундаменту майбутньої церкви в Брусилові звучала молитва за єдність всіх релігійних конфесій і громадських організацій у боротьбі за цілісність нашої держави, за мир і спокій в Україні.
З надією на мир, на спокій закладається нова церква. Скільки нам ще потрібно закласти церков в своїх душах, щоб все-таки мир переміг і в душах, і в державі? І наскільки важливо мати свою церкву в громаді?
Ну, ви бачили, що от навіть в цьому сюжеті, як приходять люди, не можна сказати, не прості, а які мають якісь таланти, і Ніна Матвієнко, і Богдан Тимошик, який займається історією. Національна церква важлива, бо вона веде дійсно нас, Національна церква вона об'єднує.
Чи народжується так нація, коли об'єднує це народ?
Нація. Ну, от, взяти нашу історію хрещення Русі України, дійсно об'єдналися наші церкви навколо Києва, наші землі навколо Києва, навколо Київського престолу. Віра допомогла нашій Київській державі об'єднатися.
Я перебила вас, я перепрошую, але попри те, наскільки потрібно розбудовувати церкву? І наскільки це зміцнює наші душі і серця?
Розбудова церкви важлива, тому що ми дійсно кажу, об'єднаємося навколо цієї справжньої церкви. Нам до Московської церкви не треба йти, бо в них віра в нас однакова, але вони більше стала трошки заполітизована, їхня церква. Вони вважають, тільки навколо Москви все може бути, Третій Рим і все. Вони хочуть зробити духовну імперію. А ми, українці, хочемо спасати свої душі. От, можливо, в цьому є різниця. Якщо ми будемо правильно вчити, подивитися на їхні проповіді, половину проти нас, не йдіть до них, Вони розкольники, безблагодатні. Ми проповідуємо про Христа, що Христос нас спас. Так що важливо, що якщо Боже наша помісна церква, ми будемо більше про Христа проповідувати. Напевно, цьому вся важливість. І народ буде знати свою історію і буде об'єднуватися навколо Києва.
А якось церква ставиться до молитви за загиблими воїнами, тому що ми в області маємо факти, коли відмовляються відспівувати і молитись за загиблими воїнами.
Ну, тут, напевно, треба повернути, чи взагалі можна воювати. Напевно, таке питання виникає зразу. Якщо відкрити книги від Іоанна Євангелія до Іоанна Хрестителя приходили воїни, питали, що ж нам робити? Він казав, нікого не кривдіть і задовольняйтеся своєю платнею. Він не казав тікати з війни, це все. І в Старому Завіті Господь Гедеону казав, це в книзі Суддів, що пішов, винищив там з землі іншої, Давид воював. Тут можна порівняти війну як з хворобою, також один богослов такий порівнював. Ми з хворобою боремося, так само це гріх війшов в душу як хворобу в чужу державу, і ми захищаємось від цього зла. Можливо, так. Ну, а і воїни, вони воюють за свою державу, це правильна війна. Господь каже, немає більше любові, хто покладе душу свою за ближніх своїх. Тобто їх порівнюють як мучеників, до їх навіть воїнів.
Як ви ставитесь до поняття відповідальності перед Богом за свою душу?
Тут, напевно, треба сказати про таланти, які Бог кожному дав. Патріарх Філарет в проповіді говорить, що ми будемо відповідати, як сам перше, як люди, потім як християни, потім як хто має якісь посади. Як люди, якщо ми мали розум, чи ми його використовували на своє благо, чи пізнавали Бога, чи людям допомагали, фізичні сили можемо мати, чи ми правильно їх використовували, чи не знищили здоров'я пияцтвом. Як християни, чи Богу дякували за Його дар, що Божий Син спустився з небес, взяв наше тіло, постраждав. Це треба не забувати дякувати, що Він прийшов нас спасти. Ну і посади, хтось мав багатство, чи служив людям, хтось був суддею, чи він правильно це використовував, лікар, чи не брав хабарі. Це все би не повідати за душу свою. Чи правильно використав своє життя, чи свій шлях пройшли достойно.
І що значить, отче, надіятись на Бога?
Є навіть два гріха таких проти надії. Є безмірна надія на Бога. Тобто, коли людина, можна сказати, ляже на диван і буде надіяти, що зараз їй гроші принесуть, їсти принесуть, наготують, а є безнадія, це відчай, коли людина думає, що вже все життя закінчено. Правильна надія – це, напевно, як по-грецьки сказано, синергія, співпраця. Про це каже апостол Павло. Бог діє з своєї сторони, допомагає нам, а ми робимо по наших силах, що можемо.
Хотілося б привести от Суворов, російський полководець, він ніколи не ставав на молитву, поки не піде по своїх військах, подивиться, чи всі його воїни правильно все зробили, чи приготовлені до війни, і тоді ставав на молитву. Тобто от маємо таланти, маємо все зробити з своєї сторони, що можемо, тоді молитися до Бога і надіятися, що Він благословить, і це все буде на краще. Що Бог нами керує, <laughs> надіятись, отак можна сказати.
Ще, звичайно, нам часто в наших листах і в електронних листах нам пишуть, що ми живемо сьогоднішнім днем і хотіли б мати сьогодні і блага, і достаток, і добро. І багато, на жаль, але є і такі люди, які кажуть мені, що я хочу мати сьогодні і вже. І я бачу, що тим людям, які мають вже і сьогодні не відійшло сторицею, вони не заплатили за свою, скажімо, там, безграмотність чи лукавство, чи, можливо, все одно великі статки людина набула нечесно. Попри те, людина хоче збирати скарби на землі. Чи потрібно їй збирати ці скарби і скільки скарбів потрібно зібрати?
Ну, апостол Павло каже, що нам їжа і вдітися вистачає. Святий Іоанн Золотоустий часто багатство, не саме багатство він осуджував, а неправильне використання. Дійсно, в Біблії і Авраам був найбагатший серед того часу, Давид був царем. Ми не спасли свої душі, ми про це знаємо. Осуджується не саме багатство, а відношення до нього. Можна багатство мати і використовувати, допомагати бідним, жити звичайним життям, спокійним. Книга така є «Пастир Єрема», це перший християн, мужі апостольські. Там порівнюють як багатого чоловіка з виноградною лозою, а таке дерево, яке підтримує виноградну лозу з бідняками. Тобто, якщо немає цього дерева, то воно стелиться по землі, виноград. І плоду не дає, він згниває. А коли він допомагає бідному, на цьому дереві росте, він піднімається доверху і дає багато плоду. І коли приходить голодний рік, також, коли нема посухи, коли посуха йде, то дерево підкормлює цей виноград. Тобто бідний молиться, багатий дає йому добро, бідний за нього молиться. Тобто така гармонія є. Так що багатство може мати, але правильно використовувати його треба.
Тобто, збираючи скарби на землі, ми повинні пам'ятати, що сьогодні це скарб, а завтра це зовсім пусте місце.
Так.
Шубу, яку з'їла міль, будинок, який, чи два-три будинки, які не потрібні сім'ї.
От війна прийшла, воно скільки Донецьку зараз домів знищилося. І все пропало. Ми не знаємо, що буде завтра.
Отже, потрібно молитись за душу, спасати душу.
Та, саме перше, ну, має бути правильні пріоритети поставлено. Бог на першому місці. Як Бог каже, шукайте перше Царство Небесне, все вам додасться. Значить, якщо будемо шукати Царство Боже, все у нас буде. Все, що нам потрібно.
Наскільки важливо в цьому аспекті відвідувати богослужіння?
Що дають вони?
Богослужіння дають саме перше мир духовний. Якщо ми по-справжньому молимося, от мир, напевно, саме перше, що шукає цей світ. Ми часто і взнаємо з засобів масової інформації, що багатії вбивають себе, здається, що не вистачає, маєш багато грошей, маєш все, будинки, але вбивають, немає цього миру душі. А от Бог дає цей мир через богослужіння. В церкві люди моляться, церква саме перше це зібрання перекладається. Якщо молитва щира, до Бога лине, Бог нам посилає свої милості, і ми живемо в радості і мирі з ним.
Дякую, дякую вам щиро за цю розмову духовну в нашій сьогоднішній програмі. І все ж таки просто хочу сказати, що миру усім нам в першу чергу в наших душах. Не збираємо собі скарбів на землі. І як Христос сказав, збираємо собі скарби на небі, де ні міль, де ні іржа не точить і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і ваше серце. Миру всім і благих вістей. Сьогодні ми говоримо вам до наступної зустрічі о цій же порі і за тиждень.